Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов передбачив сейсмічні зміни в Росії, які відіграють свою роль у припиненні її війни проти України. Про це Буданов говорив в інтерв'ю телеканалу ABC News, опублікованому 13 квітня. Телеканал зазначає, що, говорячи про Росію, Буданов був налаштований оптимістично. Він пообіцяв, що Україна поверне собі Крим, а також висміяв ядерні погрози президента Росії Володимира Путіна і зимовий наступ РФ, який призвів до мінімальних успіхів і великих втрат російської армії. Він також, дивлячись на карту Росії, пророкував сейсмічні зміни в сусідній країні. Йдеться в матеріалі. Кордони можна змінити, це штучно створена помилка. І тепер настав момент для краху цієї країни, цитує Буданова ABC News. Окрім цього, за словами Буданова, українські військові здатні досягти прогресу в контрнаступі, який потрібен не лише Україні, а й її партнерам. Під час інтерв'ю глава ГУР висловив упевненість, що витік даних Пентагону на реальні результати наступальної операції вплинути не зможе. За даними ЗМІ, офіційні особи США приватно припустили, що успіхи майбутнього контрнаступу України будуть імовірно скромнішими за блискавичну торішню операцію, яка повернула значні території під контроль українського уряду. Буданов, однак, вважає, що ЗСУ здатні досягти прогресу в контрнаступі. Якими будуть результати цих дій, думаю, що найближчим часом усі це побачать і відчують, сказав він. Глава ГУР визнав, що успіх цієї наступальної операції вкрай необхідний не лише для українців, а й для їхніх союзників, які постачають їм засоби і боєприпаси, оскільки платники податків країн-партнерів, таких як США, очікують побачити результати. Водночас Буданов сказав, що йому невідомо про якісь вимоги, висунуті західними союзниками, або твердження, що подальша підтримка залежатиме від успіху на полі бою. Без перемог рано чи пізно виникнуть питання, чи варто і далі підтримувати Україну, пояснив він ABC News. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.